Мрію створюю, втілюю, надихаю. В Україні вже сьомий рік поспіль відбувається конкурс із промовистою назвою «Створено жінками».
Він покликаний підтримати розвиток жіночого підприємництва та просування гендерної рівності. Реєстрація вже розпочалась.
Хто може взяти участь у конкурсі та як він допоможе розвинути бізнес українських підприємниць? Про все розпитаємо у наших ранкових гостей, переможниці минулорічної премії Ольги Лекової та членкині журі «Створено жінками» Яніни Ольховської.
Вже йду їх зустрічати.
Давай.
Дівчата, доброго ранку. Запрошую.
Доброго. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякуємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
І ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали.
Хочемо розпочати з самої премії, «Створено жінками».
Отож, так, так.
Розкажіть її історію.
Це дуже цікава історія, яка починається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році комітет бізнес-леді при французькій торгово-промисловій, е, палаті вирішив створити цю премію «Створено жінками». Основна мета, е, цієї премії, премії на той час було, е, це зменшення, ем, зменшення такого, можливо, іноді негативного враження про жіночий бізнес. Що це таке, да, чому жінки йдуть в бізнес? Друга важлива ціль – це гендерна рівність. Ну і третя – це розвиток сталої економіки.
А чому виникла потреба у підприємниці саме, у, у підприємців саме жіночого бізнесу зараз? Саме зараз ви продов... так,
Підтримувати його.
Підтримувати.
підтримуєте. Да, і розкажіть про труднощі, які е, постають зараз перед жінками-підприємницями саме от в цей період.
Е, з початком повномасштабного вторгнення на плечі наших жінок, е, ще більше напруга, більше, більше вимоги, більша, ем, е, відповідальність. І багато жінок, наших чарівних пані, взяли бізнеса своїх чоловіків, своїх братів, своїх родин. Багато жінок, які вирішили переїхати з родинами з східної частини до західної частини нашої країни. Багато жінок виїхало з родинами, з дітками за кордон. І тому дійсно, е, потрібно було щось робити, оновлювати, розвиватися далі. Які труднощі? Ну, по-перше, клієнти. Ми з вами трошки в нас змінилися наші інтереси, наш побут, і тому нашим жінкам-підприємницям дуже потрібно вивчати наше з вами клієнтськ-, е, нашу з вами клієнтську поведінку. Це по-перше. По-друге, дуже важливо зараз підтримувати жінок Тому що це, як я вже казала раніше, це додаткове навантаження. І навантаження емоційно, і психологічно, і законодавче. І тому дуже важливо міжнародним організаціям, експертам підтримувати. І ви знаєте, коли в дві тисячі вісімнадцятому році ми перший раз провели дослідження, що необхідно жінкам, підприємицям, ми вважали, що це буде, як, наприклад, від фінансової установи фінансування, кредитування.
Угу.
А ні, потрібні знання і потрібно натхнення. І саме ця програма створена жінками і направлена для того, перше, це змотивувати, по-друге, надати знання і, по-третє, показати, що все можливо і сьогодні, і в такий важкий час.
Давайте спитаємо у пані Ольги, е, яку, так, яку
Минулорічної переможеці.
Так,
вам мотивацію дала участь у проєкті і ваші враження?
Враження, саме головне, я не очікувала, в принципі, що перемо-, <laughs> отримую перемогу. А, хоча, звичайно, хотілося. Мотивація, а, напевно, хотілося показати саме важливість жіночого бізнесу, що жінки можуть також приймати участь у важливих проєктах, а, безпекових, відновлення. Тобто, а, для мене це саме головне було показати с-, важливість необхідності переробки, яка зараз необхідна, ос-, оскільки у нас дуже багато руйнацій після а, бом-, бомбардувань. І саме тому, що ми маємо з цього, це також ресурс, який маємо повторно використовувати. А саме головне <laughs> використовувати його також для безпекових цілей. І, м, в моєму бізнесі ми робимо саме меблі для укриттів з того, що є.
Це дуже класно. А як перемога допомогла вашому бізнесу? Чи, можливо, якось змінила вашу справу?
А, напевно, це масштабуватися, а, але для мене саме головне було ком'юніті, насправді. А, нічого немає важливого, ніж люди. І от, а, не стільки навіть, а, гроші вплинули на мою мотивацію, а, скільки саме ком'юніті в, у французькій палаті. А, тому що насправді це було дуже потужно. А, ми підписали дуже цікаві контракти, а, і, в принципі, можливості. Кожного разу, коли ми зустрічаємось, кожного разу відбувається щось таке вау і мотивує на подальші дії.
це точно.
Яніно, розкажіть, що потрібно для участі в конкурсі, щоб у бажаючих, як, да, як і у Олі, було більше цього вау.
І Оля, да, да.
Ну, по-перше, я хочу наголосити. Сьогодні, е, залишився, з сьогоднішнього дня залишився рівно тиждень до подачі заявок.
Угу.
Всю інформацію наші чарівні пані зможуть отримати на сайті «Створено жінками» або в соціальних партнерів, е, пар-, е, в соціальних мережах наших партнерів і Французької торгово-промислової палати.
Скільки заявок ви отримуєте щороку і чи збільшується їх кількість?
Ем, Дякую за це питання. Дійсно, заявки, кількість заявок збільшується. В дві тисячі дев'ятнадцятому році їх було всього сорок п'ять, а в тому році вже, якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять п'ять чи чотириста двадцять три.
Ого! В десять разів.
І ми спод-, десять разів. І ми сподіваємося, що цього року їх буде більше, тому що кількість жінок-підприємниць в Україні збільшується кожного дня. На сьогоднішній момент всі шістдесят один відсоток ФОПів, які були відкриті, відкриті в тому році, це саме жіночий бізнес. Тому так,
Це надихає дуже.
Яніно, я вас, знаєте, що хотів спитати? Ви бачили сотні заявок, сотні стартапів.
так,
Які декілька вас здивували останнім часом? Ну, приклад Олі – це незвичайний бізнес, це і незвичайний, потрібний, екологічний і соціальний.
так.
Які ще можна так, щоб глядач почув і сказав: вау, це можливо в Україні?
Ви знаєте, бізнеса дуже різні. Більшість анкет, більшість бізнесів, які ми отримуємо від наших пані, бізнес-леді, пов'язані з освітою.
Угу.
Освіта – це дуже важливо. А другий момент – це з виробництвом. І дуже важливо, як на прикладі Олі, це стале виробництво, як переробка пластика або переробка банерів. А також наші дівчата пішли в ай ті, а, роблять додатки.
Вау!
Додатки, незважаючи на повномасштабну війну, про подорожі, про, про, додатки про покупки. Також мене, ну, особливо зараз важливо підтримати жіночий бізнес, який пов'язаний з реабілітацією і лікування наших військових та ветеранів. Це також дуже важливо, і наші дівчата це роблять, да, і розвивають подальший бізнес. Ну і саме головне – це креативність і є також науковий підхід. Я пам'ятаю один із перших, який мене, ну, прямо до серця так, е, е, да, от це бізнес, який ще це було до ковіду, одна шановна леді відкрила спеціальний, е, розпочала бізнес в таксі.
Вразив?
І вони зробили, вона розпочала розробляти і впроваджувати спеціальне, спеціальне таксі для людей з інвалідністю на крісла колісних.
Вау!
Зараз це також особливо е, необхідно і актуально.
Актуально, звичайно. Менше хвилинки в нас залишається. Що отримає переможниця?
Що треба?
Що отримає переможниця?
Угу.
Переможниця отримає, по-перше, е, грошову премію сто п'ятдесят тисяч гривень.
Прекрасно.
Це від Французької торгової палати головний приз. Також кожен партнер буде вибирати свою, так, е, можна назвати, вишеньку на торті. І також нагороджувати додатково. Е, Третій момент – це, звісно, як вже сказала Оля, це менторство, це навчання, це ком'юніті. Переможниця буде членкинею Французької торгово-промислової, е, палати. І це надає унікальні можливості для подальшого розвитку. Правда, Оля?
Так.
Дівчата, дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас і за таку важливу розмову. І, звичайно, за ініціативу вам, Яніно. Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Шановні співвітчизниці,
Дякуємо.
Вау!
<laughs>
обов'язково реєструйтесь і беріть участь у конкурсі «Створено жінками». Можливо, саме це ваш шанс та поштовх до ще більшого розвитку.